На випадок обов'язкової евакуації Кіровоградська область готова прийняти майже 3 тисячі осіб, повідомила прес-служба ОДА. З 24 лютого 2022 року до Кіровоградщини прибуло майже 178 тисяч осіб з інших областей. На обліку перебуває майже 89 тисяч ВПО. Для розміщення вимушено переміщених осіб у 45 громадах області передбачено 174 місця компактного проживання для поселення 7428 осіб. Вільними залишаються майже 5 тисяч місць. Зараз формується перелік місць тимчасового проживання. У ході проведеної роботи визначено 99 таких об'єктів на 4662 місця, із них вільно 2206. 25 жовтня на базі Центру допомоги Олександрія працює мобільна бригада благодійного фонду «Право на захист». Благодійний фонд здійснює реєстрацію на грошову допомогу від ООН для тих, хто ще жодного разу її не отримував від міжнародних організацій. Детальна інформація щодо отримання грошової допомоги від ООН через офіси БФ «Право на захист» на офіційному сайті. Громадська організація «Сильна Олександрійщина» на своїй сторінці виставила пост подяку громадській організації «Серце матері» на чолі з Юлією Левандовською. Мами та її особливі діти виготовили та передали окопні свічки для військових. Ці засоби для обігріву волонтери передадуть на передову у найближче відрядження. В Олександрійського театру нові перемоги. Зразковий аматорський хореографічний колектив «Авантюрин», керівник Наталія Козинець, отримав 3 перших місця і одне друге. 22 жовтня у місті Львові проходив ювілейний 10-й всеукраїнський фестиваль-конкурс мистецтв соло виконавців малих форм та творчих колективів. На розгляд журі було представлено 8 хореографічних композицій у виконанні як основного складу учасників, так і дорослої групи «Мами». 4 з них гідно оцінило журі. Олександрійців запрошують стати учасниками тренінгу з домедичної допомоги. Молодіжний простір, другий поверх, спільно з Олександрійською міською ЦБС ініціює проведення курсу «Домедична допомога для цивільних». Вік учасників 18+. За успішне проходження тренінгу учасники отримують електронний сертифікат. На даних тренінгах учасники здобувають навички надання першої домедичної допомоги для цивільних. Тренінг для учасників буде безкоштовний. Участь за попередньою реєстрацією.
У четвер, 26 жовтня, буде хмарна погода, опадів не передбачається. Температура вночі плюс 13, вдень плюс 16 градусів. Атмосферний тиск 743 мм ртутного стовпчика. Вітер західний 4 метри на секунду.